Огляд банкетної локації, яка знаходиться на Почайній. Адреса проспект Оболонський, два Т, літера Т, така нестандартна назва. Е, що ми маємо? Ми маємо чудовий майданчик перед входом, перед ганочком до банкетної зали, до основної. Ми маємо велику парковку. Причому парковка, от бачите, одна частина, друга частина, там ще є частина, ще є там частина. Якщо сильно буде треба, то можна заїхати сюди. Ну, стати завжди є де. Заходимо всередину. Всередині велика зала. Ну і з вулиці ще можна зайти е, на терасу, яку здають на е, банкети. Ось вона, в неї є окремий вхід. Ну, я зараз зайду всередину, почну, як за традицією, з вбиральні, бо вбиральня — це дуже важливо. Ну, по-перше, це такий вхід. Взимку тут гардероб, е, туди банкетна зала, а це чоловічий туалет. Чоловічий туалет. Отак все чистенько, опрятненько, модно, стильно, з картинами, з пахучками. Велика банкетна зала. Це вихід на терасу. Це підйомчик на віпочку. Ну і сама зала, вона достатньо велика. Оці перегородки, вони рухаються. І з вікна ми бачимо вихід на терасу. Цю терасу. Вікна, до речі, тут розсуваються, тому, в принципі, якщо сильно треба, можна об'єднати навіть ці простори. Ця банкетна зала вміщує до ста людей, а от ця тераса, вона вміщує п'ятдесят людей. п'ятдесят людей. От така барна стоечка. Кальянчик для бажаючих можна організувати. Е, локація цікава. Цікава тим, що вона наче і як вагон-ресторан, але якщо поставити сцену тут, і виходить, що буде рівна відстань від сцени до того кінця зала, до того кінця зала. Ну, і воно дуже, дуже прикольно. Ну і вид, подивіться, який вид. Вид, блін, просто коштує всіх грошей Оболоні. Це невеличке озерцо. Велич, невеличке озерцо. Це не Дніпро. Е, ми бачимо тут вулицю Йорданську. Ну і туди щось воно пішло. В них чудовий е, зелений газончик. Це я зараз в квітні знімаю. Ви бачите, яка взагалі картинка неймовірна. Дитячий майданчик, е, газончик, е, В, в, це озерцо, ставочок, щось зав-, як завгодно називайте. Є ще літня тераса, вона теж п'ятдесят людей вміщує, але вони її не здають зазвичай під банкети. Але якщо сильно захотіти, домовитися можна. Е, парковка. Чудова велика парковка. Е, просто, ну, вважайте, на Почайній. Просто на Почайній. Тут складно розрулювати, коли ти вже виїжджаєш звідси. Але сюди приїхати дуже легко і просто. З, з моста праворуч, праворуч, праворуч. Головне, щоб вам не в'їхали в, в задній бампер. Ну, така локація. Чудова. Банкетна локація майже в центрі Києва. Дитячий майданчик, гойдалки. Можна щось там полазити. Ввечері вмикають лампочки, гірлянду. Дуже вайбово виходить. А, дивіться, ще типу ландшафтний же ж дизайн. Якась велика красива каменюка. Ну, таке щось ромське, м'яко кажучи. І ще є майданчик верхній, отам ще можна стати. А оце траса. Траса Оболонський проспект починається і веде туди на станцію метро Оболонь.